Народ, мої вітання. Сьогодні 1 вересня, і я вчора збивав тут буряни. І так сталося, що потрібно було викопати один крайній рядок. Викопав два. І сьогодні пішло-поїхало. Взагалі-то я планував через недільку другу копати, бо так як хочу відлучитися зараз на деякий час, але ну менше з тим. Копаю я недобометом. Врожай вроді є. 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 І велика картопля, і мала, і всяка всіляка. Їжджу я на першій пониженій. Ну, де колесо ледве крутиться, на холостих оборотах. Єдиний мінус те, що садилася на 60 см картопля, не на 70, на 60. Чомусь ніхто не підказав, не надумав. А зараз якби то є проблемка, бо трактір вже не влазиться. Но нічого. Я думаю, що прорвуся. Там вже сусіди чекають. Ще два рядки їм потрібно пройти. Ну, таке то. А зрештою може бути. Врожай є. Є, нема що грішити, хоча дощів не було, но. А свою буду копати вже десь в кінці вересня. От таке там. Добре. Поки тримайтеся.